Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Декларування доходів – це особистий внесок кожного українця у фінансову підтримку держави, забезпечення її обороноздатності. Свідоме декларування доходів та сплата податків – активна громадянська позиція та правильний шлях до побудови європейського суспільства. Сьогодні у нашій студії заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб, податків з громадян та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність управління, оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Віталій Прокопенко. Вітаю вас, пане Віталію.
Всім добрий день. Доброго дня.
Вже вдруге у нас у студії. Я радий бачити вас. І сьогодні у нас зазвичай кожного року проходить кампанія. Так, тому перше питання. Зараз йдеться про подачу декларації для фізосіб, і тоді які строки подачі цієї декларації?
В цьому році стартувала кампанія декларування доходів громадян, які отримали свій доход у 2024 році, і повинна подаватися зазначена декларація до 1 травня 2025 року.
Тобто квітень – це останній місяць подання цієї декларації.
Так, квітень – це останній місяць подання зазначеної декларації.
Ну і які способи існують? Як можна подавати декларацію?
Відповідно до законодавства є декілька способів подання декларації. Перший – це подання особисто або уповноваженою особою безпосередньо в центр обслуговування платників податків за місцем реєстрації фізичної особи. В центрі обслуговування платників податків вам допоможуть заповнити декларацію, підскажуть, які і звернуть увагу на можуть бути недоліки або як правильно заповнити цю декларацію і подати цю декларацію. Це перше. Другий випадок – це поштою платник податків направляє податкову декларацію з повідомленням про вручення, але вона повинна направлятися не пізніше, ніж за 5 днів до кінцевого строку подання декларації.
Ну так, Тому що треба
Да, бажано з вкладенням, да, які документи подаються до податкової декларації, тому що до декларації зачастую платник податків додає ще додаткові документи, які підтверджують його доходи, да, підтверджують або підтверджують його витрати, або інші документи, пов'язані зі сплатою податків або до отримання доходу. І на сьогоднішній день це найголовніше, декларація подається податковим сервісом, це електронний кабінет платника податків, там, де платник податків, навіть перебуваючи за кордоном, так, і отримуючи там відповідні суми податку, може подати через електронний сервіс платника податків, ну, може подати і поштою, в принципі.
Ну, так,
Але бажано і ліпше це подавати через електронний сервіс, електронний кабінет. Там цей електронний сервіс передбачає Часткове заповнення податкової декларації, тому що там через нього можна визначити, фізична особа може визначити свої доходи, які він отримав протягом 2024 року. Ці доходи заповнюються частково. Туди ж можна так же само додати всі додаткові документи, пов'язані з отриманням доходу або з витратною частиною, що зазначається в декларації. І я би рекомендував платникам податків подавати через електронний кабінет з відповідним електронним підписом.
Ну, це, по-перше, це швидше, це легше, мабуть.
Це вже сучасність на сьогоднішній день.
Да-да-да. Ну і таке питання таке. Які випадки, за яких платники податків зобов'язані самостійно обчислити суму податків збору, що підлягає сплаті до бюджету за результатами звітного податкового року шляхом подання до податкового органу податкової декларації?
Перш за все, хто повинен подавати декларацію, це доходи, отримані платником податків фізичною особою від іншої фізичної особи.
Угу.
Тобто це розповсюдження явище, яке платники податків проводять між собою якісь фінансові операції, по яким відсутнє суб'єкт господарювання, який по законодавству виступає податковим агентом.
Угу. Угу.
Тобто, хто такий податковий агент? Податковий агент – це будь-яка юридична або фізична особа-підприємець, яка при виплаті доходу платнику податків, саме фізичної особи, да, зобов'язана утримати податок на доходи фізичних осіб та військовий збір.
Угу.
У разі відсутності податкового агента, да, це інша фізична особа на сьогоднішній день, то платник податків, який отримує дохід від іншої фізичної особи, зобов'язаний відобразити його податковій декларації, обрахувати суму податку, відобразити це також в декларації і сплатити.
Ну, він може в період подачі декларації до неї сплатити.
Так.
Тобто він вирахував якусь суму, яка надійшла йому, він сплачує і показує, ось надійшла сума, от я сплатив, і це в декларації відображає. Я так розумію, да?
Так.
Коли між двома фізичними особами були якісь там
Фінансові взаємовідносини.
відносини. Які вони можуть бути?
Це, перш за все, це надання майна в оренду.
Угу.
Зараз ми часто стикаємося з тим, що особливо внутрішньо переміщені особи, які приїжджають в Дніпропетровську область, орендують відповідні житловий фонд, да, житло.
Так. Так.
Тому фізична особа, яка надає в оренду своє житло,
Яка не оформлена як фізична особа, підприємець.
як фізична особа-підприємець, зобов'язана з цих суми доходів відобразити в податковій декларації і сплатити податки. Це не тільки касається житлового фонду, це стосується також і комерційної нерухомості, це стосується земельних ділянок, земельних ділянок сільхозпризначення, тобто все нерухоме майно, яке платником передається в оренду, і отримується доход саме від фізичної особи, повинен знайти своє відображення в податковій декларації.
Звісно, а якщо подається <clears throat> не між фізичними особами, а фізична особа дає в оренду, ну навіть там ФОПу, то тоді ФОП виплачує, да?
ФОПу. Да, тоді ФОП виступає в якості податкового агента, повинен при виплаті доходу фізичної особи утримати податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір та перерахувати його до бюджету.
От. І це той випадок, коли можна не декларувати фізичній особі.
Да, так, це є одним із випадків, коли за фізичну особу саме податковий агент виконує роль сплати, утримання і перерахування відповідних сум податку.
Да. Ну, тобто, якщо там у людини є там пай якийсь, да, і він віддав в оренду свій пай якійсь організації, то саме ця організація і буде виконувати ці податкові навантаження, так, функції.
Да, податкові функції. Обов'язок, да, за нього виконує обов'язок відповідна організація.
А які ще випадки існують?
Випадки – це продаж,
Коли не треба фізичній особі декларувати, от я про це.
коли не треба фізичній особі декларувати. Ну, якщо це стосується, наприклад, отримання спадщини, да, от спадщини, то це отримання спадщини від першого, другого ступеню споріднення.
Ну, да.
Да. Тобто, да, це оподатковується за нульовою ставкою.
Дружина, чоловік, батьки.
А у разі отримання спадщини не від першого, другого ступеня споріднення, то фізична особа при оформленні спадщини у нотаріуса повинна сплатити суму податку, вказаній, да, в угоді чи в об'єкті, і перерахувати цей податок.
Так.
І повинна відобразити це також в податковій декларації за 2024 рік.
Угу.
Це 5% податку на доходи з фізичних осіб та 1,5% військового збору. Це військовий збір до 1 грудня 2024 року.
Ще по ставці того року.
Того року, да. Ну, але в грудні вже була змінена ставка військового збору
Угу. Тому треба дивитись на строки
отримання доходу, саме отримання доходу. Тому що якщо було отримано дохід саме в грудні 2024 року, то ставка військового збору буде складати вже 5%.
5%. Угу. І ще, да.
Ще, да, у нас розповсюджене явище – це продаж рухомого майна, саме автотранспортних засобів. Да. Найбільше це угод між фізичними особами, коли реалізуються автотранспортні засоби. Податковим кодексом передбачено, що реалізація протягом року, звітного року, одного транспортного засобу, це мотоцикл, машина, мопед, да, оподатковується за нульовою ставкою. У разі продажу другого об'єкту рухомого майна, да, у вигляді мотоцикла, також автотранспортного засобу, автомобіля, мопеда, оподатковується за ставкою 5%.
Третє і інші вже продажі оподатковуються за ставкою 18%, да, і 1,5% військового збору
Угу.
до 1 грудня 2024 року. Всі інші продажі також платник податків декларує і показує зобов'язання, які він повинен сплатити.
Угу.
Це у разі, якщо між фізичними особами і відсутні податкові агенти.
Угу.
Нагадую, якщо в ролі податкового агента виступає якась організація, або біржові угоди якісь, або ще щось, то тоді платник звільняється від виконання своїх обов'язків.
Так, тоді вже. Ну, те ж саме, як, да.
Тому що тоді відповідна організація виступає і утримує з платника податків, податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір.
Це зрозуміло. І я так розумію.
Нерухоме майно також.
А, ще нерухоме майно.
Також нерухоме майно, продаж одного об'єкту, да, який володіє фізична особа більше 3 років, так, підлягає оподаткуванню за нульовою ставкою.
Нульовою ставкою, так.
Так. Другий продаж – це вже 5%, 1,5% військового збору. Третій інші продажі – це вже 18% податку на доходи з фізичних осіб.
І та ставка збільшується, так.
Ставка збільшується, да. Ставка вже збільшується і потребує платника податків, повинен чітко володіти, скільки він об'єктів мав, скільки він їх продає.
Ну так, да, звісно, це, можливо, це вже бізнес людини. От. І тому, звісно, він повинен інакше сплачувати податки.
Так. Ще додаткові доходи, які отримує платник податків, це подарунки також від фізичних осіб.
О, так. Угу, так.
Від фізичних осіб це не вони оподатковуються як по спадщині, тобто якщо це перша, друга ступінь споріднення, вони оподатковуються за нульовою ставкою. Інші подарунки, отримані від фізичних осіб саме, да, оподатковуються за ставкою 5% податку на доходи фізичних осіб.
Угу.
Це інвестиційний прибуток, також це сума заборгованості, за якими минув строк позовної давності, та суми заборгованості, за якими відбулося спрощення списання кредиту банками.
Угу. Угу.
Це також оподатковується і є доходом платника податків, який повинен декларуватися і сплачуватися податок.
Ну, тобто, якщо людина ну, в вигляді грошей, можливо, там подарунок, так, і він там системний, чи, можливо, зараз людина декларує це як подарунки, платить 5% і спокійно ніхто до людини не буде прискіпливо ставитись, так, податково.
Так.
Да. Тобто людина задекларувала і може показати цей відповідний документ там, банку, фінмоніторингу, я так розумію, да, якщо будуть якісь питання.
Да, але тут, якщо це кошти не резидента, да, або, то це вже оподатковується за ставкою 18%.
Угу.
Звісно. А між фізособами це от таким чином оподатковується.
Так. Угу.
Да. Які ще існують моменти?
Ще раз хочу наголосити, що виконання свого податкового обов'язку у разі отримання доходу від податкових агентів, воно податковий обов'язок платника податків вважається виконаним. Всі інші доходи, які отримуються від фізичних осіб, повинні декларуватися і сплачуватися відповідні суми податків від відповідних доходів.
До кожного там моменту. Ну, тут ще такий момент. Дивіться, якщо ми проговорили про подарунки, і ці подарунки оподатковуються 5%, то чи існує різниця, хто подарував? Можливо, є ну, якась там беззворотня там допомога від найближчих родичів. Як це оподатковується?
Є, да, є фінансова поворотня допомога, да, і є фінансова, ну, вже допомога, яка не підлягає поверненню, скажімо так. Фінансова поворотня допомога дається на рік, але вона може бути пролонгована, да?
Так.
Але це обов'язково у платника податків повинна бути відповідна угода і завірена належним чином щодо зазначених коштів. І ці кошти повинні бути повернені, тому що якщо вони не будуть повернені, воно підлягає, це стає доходом, да, і платник податків зобов'язаний подати таку декларацію.
Стає доходом. Просто, може, є різниця між подарунком і оцей допомогою.
Фінансова допомога, це поворотня, вона.
Да. А якщо не поворотня?
Якщо не поворотня, то, ну, це доходи, отримані платником податків.
Це доходи.
Да, це доходи.
Все зрозумів.
Може бути таке, що людина, працюючи у якогось суб'єкта господарювання, отримала якусь фінансову допомогу для якусь цільову, да, для своїх нужд. Тоді, може, через деякий час суб'єкт господарювання вирішив не повертати її, да, а дозволити залишити у себе цю суму коштів, то тоді суб'єкт господарювання тоді також виступає як податковий агент, да, і тоді вона повинна слідити за цим і утримати відповідну суму коштів.
Так. Податковий агент.
Тут є нюанс також.
Є нюанс, да, звісно.
Да.
Ну, дивіться, ми проговорили, хто повинен. Ну, і тоді є платники податку, які звільняються від обов'язку, так, подання податкової декларації, незалежно від суми.
Так, да. Ви бачите, да, в кожному випадку отримання доходу, да, є нульова ставка, є якась інша ставка, да, то вона нульова, да, то вона нульова і не підлягає декларуванню.
Якщо нульова, то можна не подавати.
Але Це не виключення, тому що будь-яка фізична особа нашої країни може подати декларацію, задекларувати відповідні суми, да, грошових коштів, які вона отримала від податкових агентів.
Тобто він не зобов'язаний, але може.
Але може право, да, має право. І багато людей це роблять, відображають.
Да, має право.
На сьогоднішній день дуже багато людей виїжджають за кордон, там потребує підтвердження своїх доходів. Одним із підтвердженням доходів це є подання декларації.
Зрозуміло. Далі. У якому випадку платники податків мають змогу повернути частину коштів у вигляді податкової знижки? І що таке податкова знижка?
Податкова знижка – це можливість громадянина повернути частину сплаченого податку на доходи за певні послуги, які були здійснені протягом звітного року.
Ну, це навчання дітей, там, я так розумію, да.
Да, до цього входить це навчання, отримання доступного житла за державними програмами, це оплата допоміжних репродуктивних технологій, відсотки за іпотечним кредитом, внески на благодійність, страхові платежі, пенсійні внески в рамках недержавного пенсійного забезпечення. Тобто це основні ті моменти, по яким платник податків може повернути суму частину коштів, витрат, пов'язаних.
Ну, процедурна така. Так, людина нарахувала дохід, нарахувала податок, який...
Ні, дивіться, тут не тільки там людина нарахувала дохід, тут є зобов'язання платника податків, а саме хто має право отримати податкову знижку в нашій країні.
Так, да. Угу.
Да.
Це важливо.
Перш за все, це наші громадяни, да, наші громадяни нашої країни, які офіційно працевлаштовані і отримують заробітну плату.
Так.
І цей податок на доходи з фізичних осіб, який утримується при виплаті йому заробітної плати, і є сумою розрахунку при поверненні податкової знижки.
Угу.
Скажімо так, якщо фізична особа підприємець і більше ніде не працює, вона не має права на отримання податкової знижки.
Угу.
Але якщо фізична особа підприємець ще десь працює і отримує офіційну заробітну плату, тоді вона має право на податкову знижку.
Так. Звісно, зрозуміло.
Да.
Да. Хто має право. От. І випадки, якщо хтось там не запам'ятав, вони існують в законодавчому зафіксовані, це завжди можна знайти.
Так, це за посиланням у нас на сайті gov.ua можна знайти і правильне заповнення декларації, документи, які необхідні для підтвердження, тому що будь-який випадок подання податкової знижки, да, повернення сум коштів з бюджету, повинен, да, він перевіряється і він повинен бути підтвердженим, підтвердженим.
Так. Він перевіряється. І повинен бути підтверджений. Так.
Зрозуміло.
Тут питання виникає, які, може, документи, да?
Далі. Да. І я так розумію, що людина, навіть якщо підтвердить суму грошей, то він може компенсувати далеко не все, не більш ніж...
Не більш ніж сплачена до бюджету податку на доходи фізичних осіб з її заробітної плати фізичної особи.
От, це важливий момент.
Це дуже важливий момент.
Да, дуже важливий момент.
Так що, якщо протягом року за людину сплатили там податку на доходи фізичних осіб, скажімо так, не більше 10 тисяч гривень, то повернення також може бути не більше 10 тисяч гривень.
Не більше 10 тисяч гривень, да. Тобто це зрозуміло, да.
Це є таке. Основні документи, які хотів би зазначити, основні документи, які повинна подавати людина, це обов'язково паспорт фізичної особи, це обов'язково довідка про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, це її код. Це довідка про заробітну плату, це можна отримати безпосередньо на підприємстві, можна також заказати через електронний кабінет платника податків. І це документи, які підтверджують взаємовідносини тієї чи іншої організації, да, та витратні частини, тобто якісь чеки, платіжні документи, які підтверджують саме сплату цієї людини за цю послугу.
Тобто головний документ.
Да, головний документ можу привести як приклад при навчанні. Да. Дуже часто стикаємось з таким, що на батька оформила угода, договір про надання освітніх послуг, сплачує мати.
Так, так.
Це не є правильним, тому що в угоді забит батька, який повинен сплачувати за дитину, а сплачує мати, тому ми не можемо тоді повернути податок на доходи фізичні, всю податкову знижку.
За дитину.
Обов'язково, хто є в угоді з ким, той повинен і сплачувати. І обов'язково це наші вітчизняні вузи, які мають відповідну ліцензію.
Так. І ліцензія, звісно, і людина повинна предоставити оцей платіжний документ або виписку з банку, я так розумію, так?
Да, про сплату цих коштів.
От.
Да, і дивіться, дивіться уважно при сплаті, тому що є, не часто, але є моменти, коли там указаний інший платник податків, інший платник, скажімо так, і тоді це не є підтвердженням, і ми не можемо повернути ці суму коштів.
Так, так. Угу. Звісно, але це можна прийти до податкової і спитати, чи...
Так, це все можна прийти. Ще зазначу, що податкова знижка може продаватися протягом цілого року, включно до 31 грудня 2025 року.
Ага, звісно.
Але прошу платників не затягувати, тому що дуже багато платників, які подають саме 31 грудня. Да.
Ну, звісно, а дивіться, а якщо людина подає зараз декларацію за 24 рік, він вже не може претендувати на податкову знижку за 24 рік, тому що треба було подавати в тому році. Чи ні? Чи...
Це витрати, які були в 2024 році.
Четвертому.
Да. Якщо вже були витрати в 2023 році, то срок вже пройшов.
А 24-му можна?
24-й, да, ці витрати, які відбулися у 2024 році, можна подати по 31 грудня 2025 року на отримання податкової знижки.
За 24-м? Все зрозуміло. А податкова знижка буде отримана в наступному році чи в цьому?
Ні, якщо подадуть 31 грудня, то в цьому році вже, ну, вони фізично не отримають. Тут головне тут подання декларації.
Не отримають. Декларація.
Є подання декларації, є процедура, яка в податковому органі підтвердження доходів платника податків, виплати заробітної плати, що він офіційно трудоустроєн, і після цих всіх перевірок платник податків отримує податкову знижку.
Все зрозуміло. Зрозуміло. Далі питання. А чи оподатковується військовим збором дохід фізичної особи резидента у вигляді спадщини, дарунку, а отриманий платником податку від фізичної особи резидента? Резидент, резидент.
Да, резидент і резидент. У нас два резидента, да, у нас виходить, да, два резидента.
Так.
Військовий збір, це ви затронули тему щодо військового збору. Хочу нагадати платникам податків, що законом України 4015, да, в прошлому році змінилися ставки військового збору.
Так.
Да.
Оце важливе питання.
І вже в 2025 році ставка військового збору, крім військових отримання зарплати, да, інших Нацгвардії, там чітко зазначено в законодавстві, хто саме сплачує військовий збір на рівні 1,5% збору.
Так, да. А хто не сплачує, да.
Всі інші, да, всі інші, особливо всі інші фізичні особи, вже повинні також це при виплаті заробітної плати військовий збір вже утримується в розмірі 5%.
Так.
Ця норма набула чинності з 1 грудня, і вже з 1 грудня всі доходи, в тому числі заробітна плата, які фізична особа отримала від податкових агентів або інших фізичних осіб, підлягає декларуванню у розмірі 5% військового збору.
Угу. Тому от це треба розуміти, що він змінився. Да? Але ж, да.
Ну, якщо між фізичними особами до 1 грудня відбулися якісь фінансові операції, да, то це підлягало оподаткуванню 1,5% військового збору.
А якщо це дарунок?
Якщо це дарунок, це також, якщо він був до 35, то підлягає 1,5%.
Так. А якщо в грудні, то вже відповідно за новою ставкою податку.
Так.
Так, якісь ще моменти ми не проговорили, тому що мої питання, які хотів, я задав.
Я хочу акцентувати увагу платників податку на подання декларацій про майновий стан і декларування своїх доходів через електронний кабінет платника податків. Він спрощує саме подання, він підказує, там можна замовити і свої доходи, так, і подивитись свої облікові дані, тобто звіритися з ними. Дуже важливий момент – це є податкова адреса платника податків. Ми стикаємось з тим, що платники податків міняють свою податкову адресу, але не повідомляють податковий орган про це.
Передбачена законодавством подання при зміні податкової адреси, подання до податкового органу довідки форми 5ДР, яка регламентує і дає нам змогу визначити, де платник податків на сьогоднішній день проживає і відбувається. Тому що все, що пов'язане з фізичними особами, ми повинні з ними спілкуватися шляхом, да, направляння листів тільки за податковою адресою платника податків, да, місцем його реєстрації. Якщо вона змінена і у нас нема про це повідомлення, ми надсилаємо все на адресу, на якій вже платник податків, скажімо так, вже не проживає. Це є дуже критичним для платника податків, тому що він може в якийсь момент з'ясувати, що у нього є борги, є податкова застава, і він нічого вже не може зробити зі своїм майном, так, і не може взяти ні кредит, ні продати своє майно. Тому я рекомендував всім платникам податків через електронний кабінет звіритись щодо своєї податкової адреси. Це можна зробити як через електронний кабінет, так і безпосередньо звернутися до центру обслуговування платників, там, де нададуть кваліфікаційну допомогу. Потрібна копія паспорту з визначенням місцем прописки, да, і копія коду платника податків для зміни цієї податкової адреси.
Зрозуміло. Дякую. Дякую за такий коментар. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб, податків з громадян та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Віталій Прокопенко. Дякую, що були з нами. Побачимось.